Наші вороги надають артилерійських ударів, ударів з дронів, скидами, fpv дронами Ну, деколи на це важко доведеться, чесно кажучи. Штурмовики, розвідники 30-ї бригади, що тримають оборону на північ від Бахмута, кілька годин тому повернулися з позиції піхотинців. Останні дні рашисти активізувалися, та щоранку зі сходом сонця штурмують наші окопи. Вони просто їх отак от кидають вперед. В них там по 4 магазинчика, вони намагаються трошки собі зробити так називаємо буферну зону. Вони туди кидають ну, зеків. Але ну, тим вони собі роблять гірше, бо ми її назад забираємо і разом з тими трошки неживими зеками і озброєння, яке вони принесли. Ворог на цій ділянці фронту відправляє на штурми за день десятки росіян, таким чином намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні. Вони не знають, де наші позиції, де наші секрети і тому подібні там речі, тому ми дуже швидко їм робимо боляче. Так само в нас є коптери, так само в нас є теж артилерія, і ми їм нормально їм даємо прикурити. Тобто зранку вечірніх вечірні в них тільки ротації. Наші війська теж проводять ротації у темний час доби, прорахувавши всі можливі дії ворога наперед. Бійці долають по кілька кілометрів перебіжками, пересуваючись полями та посадками з десятками кілограмів на собі. Реп речі, які нам потрібні, це ми з собою. Все тащимо. Mm -hmm. отак. Ми залітаємо. І хтось вигружає це, і треба це дотягти якогось ближайшого місця, де ми можемо потім забрати це. Або ми все відразу не можемо. Ну, наприклад, я з рюкзаком штурмував пацани, теж з рюкзаком ми їх не скидаємо, якщо вони так дозволяють рухатись, більш-менш нормально. Та бувають дні, коли на передньому краю нашу піхоту рашисти криють годинами без перестанку. Тоді необхідне миттєве підкріплення. В Крайній раз це ми залітали на джипі, От, який потім спалили. Але він нас довіз до туди. Ми залетіли. У нас був відволікаючий маневр. Через те ми мали час, поки нас не почали обстрілювати артою. Все таке ми мали десь 10 хвилин, щоб зачистити окопи і щоб сховатися від обстрілів. Ми не встигаючи навіть взяти повністю посадку, залишаючи там, там залишаються наші би, противники, росіяни вже відкривають вогонь з артилерії. І по своїх, і по чужих. Васо Кулеметник, його завдання під час штурму першим закріпитися на ворожих позиціях. Я перша людина, яка повинна встати в оборону, щоб до наших противників не підійшло підкріплення. Тобто, ну ви маєте виставити кулемет. Я так розумієте? Кулемет знайти собі певне укриття, ну і звісно дивитись обстановку зі сторони ворога. Головна задача розвідників за будь-яких обставин залишатися якомога довше непоміченими. І у цьому бійцям допомагають дронарі. В багатьох випадках коптери грають роль. Він, наприклад, перший може підлетіти до окопа, а ми десь ну, неподалік від нього. Він може кинути влучну гранату. І в цей час, поки ворог там сидить собі, боїться, що прилетить, іще одна гранатка, ми робимо ривочок біля копчика, закидемо знову гранатку і туди, і все. Від злагоджених дій різних підрозділів, від мужності і винахідливості наших оборонців залежить життя і здоров'я кожного бійця. Врешті від цього, як і від бажання українців захищати рідну землю, залежить і фінал війни. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факт ICTV. Єдині новини.